Зрання діти приїхали з різних районів, щоб організованою групою поїхати до Рівного, побачити там екзотичних тварин, тим більше, що в Житомирі немає такої можливості. Діти вже були на оздоровленні в таборах і з радістю згадують минуле літо.
В цьому році ми були в Скадовську в таборі Бригантіна і Кузня Уніш в Карпатах.
Які враження?
Чудові. Мені дуже сподобалося.
Знайшов багато друзів?
Да, зараз даже спілкуюся з ними. Мені подобалось в Карпатах те, що нас навчили плавати на байдарках, стріляти, ходили строєм і була дисципліна.
Організовують ці поїздки облдержадміністрація та Центр допомоги учасникам АТО.
Завдяки сприянню обласної державної адміністрації Житомирської діти учасників АТО мають змогу брати участь в різноманітних заходах, наприклад, екскурсіях до інших міст України.
Ну, біжіть, ну, там, там десь, де жовта палатка побігла біля туалет, біжіть.
Ми вважаємо, що ці дітки, батьки яких захищають нас на сході країни, мають право на розваги, на якісь приємні моменти свого життя.
Супроводжують дітей в поїздках також батьки.
Я, наприклад, мама восьми дітей, так? У мене їх восьмеро. От. Я не можу їх кудись там возити. В Київ, в зоопарки ці. Я думаю, що от для таких... Я дуже рада, що вони організовують, щоб ці діти хоч, хоч щось ще десь побачили в цьому житті.
Сергій Богінський, Володимир Рябуш. Новини Житомирщини.